В 1991 році населення Землі отримало інструмент для зв'язку один між одним – глобальну мережу інтернет. Ми використовуємо його для отримання інформації та комунікації з людьми практично в будь-якій точці планети. Сьогодні інформаційна мережа об'єднує понад 5 мільярдів людей, проте це не єдиний приклад взаємодії живих організмів у величезних масштабах. Насправді, всесвітня павутина тьмяніє порівняно з іншою глобальною мережею, яка є набагато старшою, більшою та, можливо, навіть важливішою з погляду підтримання життя на Землі. Щоб її побачити, потрібно взути туристичні черевики, взяти з собою ліхтарик та інше спорядження для походу в ліс. Саме там ми знайдемо вражаючий прояв зв'язку і комунікації, де цифровий код і оптоволоконні кабелі замінені незвичайною здатністю грибів. Хоча гриби зазвичай маленькі, нерухомі і непомітні, вони є найважливішими компонентами прихованої мережі, здатної з'єднати кожне дерево в лісі. У системі органічного світу гриби займають особливе місце, представляючи окреме царство поряд із царствами тварин і рослин. Структурним елементом грибів є довгі тонкі нитки, звані гіфами. Ці щільно переплетені волокна створюють основну структуру плодового тіла гриба – ніжки і капелюшка. Але на цьому їхнє значення не закінчується. Нижче рівня землі гіфи розходяться і об'єднуються, утворюючи міцелій або грибницю. Щільність цих ниток настільки висока, що, зробивши один крок лісовою підстилкою, ми переступаємо близько 300 кілометрів волокон міцелію. Кожна нитка гіф насичена ферментами, призначеними для розщеплення і поглинання поживних речовин із ґрунту і мертвої деревини. Причому гриби використовують ці речовини не тільки для власного споживання, а й діляться ними з іншими мешканцями лісу. Тепер погляньмо на це в макромасштабі. На нашій планеті налічується близько 3 трильйонів дерев, і кожне з них підтримується кореневою системою.
Прямо над нею дуже швидко з'являються гриби, міцелій, який розгалужується на всі боки. Гіфи гриба оплітають корінь, проникають крізь ризодерму кореня і поширюються по міжклітинниках, не проникаючи в клітини. Таким чином формується так звана мікориза – симбіотична асоціація міцелію гриба з корінням вищих рослин. Суть симбіотичних відносин гриба з деревом полягає в наступному. Коли сонячне світло потрапляє на листя, запускається фотосинтез – хімічний процес, унаслідок якого утворюється не лише кисень, яким ми дихаємо, а й молекули цукру. Ці вуглеводи розподіляються по гілках і стовбуру дерева, а потім потрапляють у коріння, майстерно сконструйовану підземну фабрику. Тут, усього за кілька сантиметрів під поверхнею, павутиння грибів і коріння дерев ефективно виконують низку життєво важливих операцій. Тонкі, менші за діаметр людської волосини, волокна міцелію поглинають із коріння дерева молекулу цукру, основного джерела енергії грибів. Натомість гриби постачають дерево водою і мінеральними речовинами, такими як фосфор, цинк, кальцій, мідь і органічний азот. Простіше кажучи, гриби допомагають харчуватися деревам, а дерева живлять гриби. Але це ще не все. Дослідження симбіозу дерев і грибів виявило ще один рівень взаємодії. Дуже важливий обмін хімічними речовинами не тільки між деревами і грибами, а й між сусідніми деревами, які використовують гриби як транспортну магістраль. Дослідники називають цю мережу біологічних зв'язків лісовим інтернетом, з англійської Wood Wide Web. Назва помітна і зрозуміла багатьом біологам, оскільки вважається, що щонайменше 90% рослинності нашої планети переплетена між собою складною сіткою грибів і коренів. Це означає, що цілі ліси можуть бути об'єднані підземною мережею, що дає змогу окремим деревам обмінюватися харчовими ресурсами і навіть передавати інформацію. Ось короткий огляд деяких задокументованих випадків співпраці, котрі показують, як дерева можуть взаємодіяти. Найвищі та найстаріші дерева в лісі називають центральними або материнськими.
Остання назва зумовлена тим, що за наявними даними вони здатні піклуватися про своє потомство. В експериментах із використанням радіоізотопів для відстеження зв'язків з'ясувалося, що материнські дерева посилають своїм сіянцям вуглеводи, перекачуючи надлишок синтезованих цукрів через мікоризну мережу. Для саджанця, який намагається знайти достатню кількість сонячного світла в сильно затіненому лісі, постійний приплив необхідних поживних речовин значно підвищує шанси молодого дерева на виживання. Наскільки ефективні ці сімейні зв'язки? На невеликій ділянці канадського лісу розміром 30 на 30 метрів аналіз ДНК і грибне картування показали, що один екземпляр ялиці Дугласа був зв'язаний корінням і міцелієм щонайменше з 47 її нащадками. Дослідники також виявили, що помираючі дерева виділяють у ґрунт велику кількість накопичених ними поживних речовин для подальшого використання їх здоровими сусідами. При цьому навіть різні види, наприклад, паперова береза і ялиця Дугласа, також обмінюються поживними речовинами залежно від своїх сезонних потреб. Влітку берези постачають цукор затіненим смерекам, а ялиці у відповідь восени передають поживні речовини березам, що скинули листя. В іншому дослідженні доросла сосна, що зазнала нападу комах, посилала хімічні попереджувальні сигнали своїм сусідам через коріння і гриби. У відповідь підключені до лісового інтернету дерева виділяли захисні ферменти, щоб врятувати себе від нашестя комах. Наука тільки починає розуміти механізм роботи лісового інтернету, але останні відкриття дуже цікаві та важливі. З часів Дарвіна біологи зазвичай розглядали дерева як роз'єднаних одинаків, які постійно конкурують за воду, поживні речовини і сонячне світло в еволюційній боротьбі, в якій виживають тільки найсильніші організми. Однак сьогодні масив доказів, що швидко зростає, спростовує цю теорію, відкриваючи величезні екосистеми рослинності та грибів, кожна з яких процвітає в кооперативних взаємовигідних відносинах, будучи частиною глобальної мережі коренів і волокон міцелію, які, укладаючись один за одним, охоплюють майже половину ширини галактики Чумацький шлях. Це чудове творіння, яке ясно свідчить про задум, мету і трансцендентний розум, який створив Землю як планету, призначену для життя, унікальну у Всесвіті.